Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Щойно прийшла з почти, забрала дві посилочки, два замовлення. Одне із компанії Ейвон по каталогу травня і ще одне невеличке замовлення по каталогу компанії Оріфлейм по каталогу 7. Це було невеличке замовлення особисто для себе з розпродажу. Тому хочу об'єднати ці два відео, щоб не знімати два рази, хочу об'єднати в одне. Отже, почнемо з Ейвон. Що замовила із Ейвон? По фокусу замовила набір «Канікули мрії», який складався ось з такої пінки об'ємом 500 мл. Це новинка. Приємний має солодкуватий аромат. Замовила пінку. Далі йде такий же гель для душу об'ємом теж 500 мл. Жовтенький такий сонячний колір. Приємний має аромат. Ще один гель об'ємом 250 мл. Мені показалася ця пропозиція вигідною, тому ціна набору була 259 гривень. В нього входило 4 продукти і ще ось такий спрейчик з тієї ж лінійочки. Так само пахне, як і пінка. Приємний має аромат. Непогана лінійка. Далі ще взяла ось такий крем нічний з церамідами по фокусу об'ємом 100 мл. Вартість його була 70 гривень по фокусу. Це буде новинка наступного каталогу. Вирішила взяти зараз. Далі по каталогу взяла для доньки ось такий сухий шампунь. В основному ними користується вона частіше. В цьому каталозі вартість шампуню була 129 гривень. Взяла для неї, вона вже скоро закінчиться. Для синочка взяла ось таку туалетну водичку дитячу. Вартістю вона була 119 гривень. Взяла для нього, нехай користується. Далі замовило у мене дві клієнточки ось такий крем сонцезахисний SPF 50 має. Він іде матуючий.
Замовила три штучки. Замовляло дві клієнтки. І один я брала для себе. Ще один. Але поки він дійшов, я вже пообіцяла його клієнточці ще одній, тому вже, считай, продала. Замовлю собі іншим разом. Вартість була цих кремчиків по 99 гривень. Ціна непогана. Клієнточки до літа підготувалися. Далі клієнточка замовила ось таку матуючу пудру. Відтінок Natural Light. Вартість 239 гривень. Уже лінійка Color Trend подорожчала. Але клієнтка замовила. Наступне, що покажу. Ще одна клієнточка замовила ось таку помаду з гіалуроном в серединці. Відтіночок пудровий. Я маю теж таку, так виглядає помадка, це моя. Ось такий колір. Можу зробити свотчик. Ось так виглядає свотч даної помадки. Непоганий такий на літо відтіночок. Буде користуватись. Помадка коштувала 149 гривень. Далі наступне, що покажу, ще одне, що взяла собі по фокусу, ось таку новиночку нашої туші, яка перевипускається. 5 в одному. Взяла по фокусу спробувати. Буде новинкою в наступному каталозі, взяла на пробу. Ще що покажу, для клієнточки прийшов ось такий крем під очі. Енергія протинолу. Коштував кремчик 199 гривень. І при замовленні нього можна було замовити бонус. Клієнтка відмовилась, тому вирішила я замовити собі наявність або для себе. Це йшла ось така туш люкс, теж за 199 гривень набірчик був. І ось така водичка Attraction. Подобається мені водичка Attraction, я люблю такий вечірній, гарний аромат, тому вирішила взяти. І кремчик вартістю був 199 гривень, і до нього бонуси. Я вирішила, це пропозиція є вигідною, тому вирішила взяти. Туш непогана колись у мене була. І водичка також. Наступне, що взяла по фокусу, це ось таку водичку.
Недавня новинка The Moment. Взяла її або в наявність, або для себе навіть лишу. У мене був такий пробний зразочок, мені водичка ця сподобалась, тому вирішила взяти. 359 гривень коштувала водичка і мінус ще скидочка консультанта, тому виходило непогано. Далі, що по каталогу взяла? Ще взяла ось таку туалетну водичку Celebre Star. Давно я на неї дивилась, було мені цікаво, що ж це за водичка, як же ж вона звучить. Вирішила таки спробувати. В цьому каталозі вона була 219 гривень. Ну, вже думаю, дешевше навряд чи буде. Ось так виглядає флакончик. Така голубувата водичка, голубенькі зірочки. І водичка, ви знаєте, мені сподобалась. На літо свіженька, така водна, свіжий такий аромат легенький, не обтяжуючий, доволі така непогана водичка за ці гроші. У мене є і класичний Селебре, і фреш, здається, зелененька така. Вирішила взяти ще таку. Недавно брала спрейчик, мені спрейчик сподобався для тіла, тому вирішила, що водичку теж маю взяти. Далі ще компанія мені вклала ось такі пробні зразочки нового тонального крему. По два відтіночки. Один відтінок 228G і ще один відтінок 245N. Можливо, клієнточкам роздам, нехай пробують. Ось і все моє замовлення по каталогу Ейвон. І зараз швиденько хочу ще показати вам, що взяла із розпродажу компанії Оріфлейм. Тут небагато, тому вирішила об'єднати. Перше, що мені дуже захотілося спробувати, взяла особисто для себе, ще не знайома, взяла ось таку водичку Divine. Я вже її відкрила. Було цікаво спробувати, як вона звучить. Ось так виглядає флакончик. Дуже гарний флакон. І водичка мені дуже сподобалась. Така якась свіжо-фруктова, приємна така. Поки що попробувала я її так із флакончика. Треба, звісно ж, її тестувати, але водичка мені дуже сподобалась. Така жіноча, така приємна водичка. Наступне, що взяла, Це ось таку водичку Eclat Femme. Ця водичка теж дуже приємна, я повідкривала. Так виглядає флакончик. Дуже приємно теж пахне, такий солідний, приємний дуже аромат. Мені дуже сподобались ці дві водички, я хотіла спробувати, взяла на пробу, але не пошкодувала. Брала практично всліпу, ще з парфумерією компанії Оріфлейм я не знайома. Тільки починаю знайомитись, але ці водички мені дуже сподобалися. Наступне, що взяла, це ось таку туш. Теж по розпродажу 135, здається, гривень. Не пам'ятаю вартість водичок, чи то 400. Не пам'ятаю. Взяла ще ось такий лак. Зараз він у мене на нігтях. Він такий напівпрозорий, якщо фарбувати в один шар його, тому треба, це я нафарбувала в два, тому що в один дуже було воно напівпрозоре. Швидко висихає, але такий він рідкуватий, трішки затікає під кутикулу. Ну, але, в принципі, лак непоганий. Такий має голубенькі блискітки фіолетового кольору на літо. Непоганий. Ще взяла ось такі два кремчики для рук. І ще взяла ось такі два кремчики для рук. Нехай будуть. Кремчиків для рук багато не буває, вони завжди розходяться. Ще що забула показати. За замовлення в компанії Ейвон від 2000 мені прийшла ось така помадка ще одна. Відтіночку ніжний нюд за 20 гривень. Приємно. Відтіночок виявився досить таки непоганий. Ось так виглядає відтіночок. Ніжно-нюдовий такий світленький. Непогана ця помадка. В принципі, за 20 гривень отримати було приємно. Ось такі невеличкі замовлення були в мене. В Оріфлейм я робила вже друге. Швиденько замовила, поки діяв розпродаж, тому вирішила спробувати ці водички і дуже рада, що я таки їх замовила. Дуже приємні. Буду користуватись, на продаж виставляти не буду. Будуть в мене вони в моїй парфумерній колекції.
Ось і всі мої замовлення. Ще компанія Оріфлейм по традиції вклала ось такий пакетик, в який буду вкладати замовлення клієнтам. І, в принципі, це все. Кому було цікаво, пишіть, що замовляли ви. Я дякую всім за перегляд. Приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Буду і в подальшому знімати якісь відео, буду і в подальшому замовляти, буду знімати огляди. Всім дякую за увагу. Всіх рада чути і бачити в коментарях. Завжди стараюсь відписувати. Кому цікаво такі відео, приєднуйтесь, будемо спілкуватись разом. Всім гарного настрою, теплого сонечка, мирного неба і всього найкращого. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.